День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Росію атакували понад 150 дронів, закривали навіть аеропорт Грозного. У Чечні є прильоти по воєнному аеродрому в Моздоку, знову ж таки на Кавказі. Будемо розбирати ті наслідки ударів українських безпілотників по російській території, які маємо на цю хвилину, бо інформація ще оновлюється. Ну і також знаємо, що росіяни шахедами атакували Дніпро, Краматорськ, Харків. Усюди є наслідки, на жаль, і шкода від цих ударів. Китайці воюють на фронті проти України. І президент Зеленський вчора публічно звернувся і до Сполучених Штатів, і до Китаю через цю проблему. Отже, Україна, власне, сигналізує світові, що Китай залучений безпосередньо до бойових дій на боці Росії проти України. Про масштаби цього явища сьогодні поговоримо. Президент США Трамп запровадив захмарні мита проти Китаю. Вони тепер становлять уже 104% на усі експортні товари з Китаю. Світова торгова війна набирає обертів. Ну а президент США, таке враження, насолоджується моментом. Він уже заявив у новому виступі, що всі країни благають його змилуватися і цілують в дупу. Цитата із виступу Трампа. Нафта падає в ціні, і нафта марки Brent, західної марки, власне кажучи, вже сягнула $60. Російська нафта значно дешевша, і вже дуже багато публікацій, сигналів про те, що економіка Росії перебуває на межі прірви через системну кризу. Ну а тепер ще й ціна нафти добиває буквально путінську економіку. Отже, почнемо із огляду оперативних новин. Атаки шахедів по містах України знову були зафіксовані вчора з вечора і цієї ночі. І, власне, найбільше таких от наслідків ударів зафіксовано у Харкові, в Дніпрі і в Краматорську. Почнемо, власне, оглядати із Харкова ці події в ніч на 9 квітня, як повідомляє обласна прокуратура Харківської області, також наша Державна служба з надзвичайних ситуацій. Росіяни завдали масованих ударів безпілотниками по Харкову. І, як повідомляє речник Харківської прокуратури Дмитро Чубенко, було завдано близько 20 ударів по Основ'янському, Індустріальному, Шевченківському і Київському районах Харкова. Ми бачимо кадри, опубліковані вже обласною прокуратурою Харківської області. Отже, речник прокуратури додав, що в Київському районі пошкоджені близько 10 приватних будинків. Більшість ударів прийшлося все ж по Основ'янському району, близько 15 ударів з 20. Всі вони у промисловій зоні. Очевидно, саме звідти ми бачимо зараз і кадри, опубліковані прокуратурою та надзвичайниками у Харкові. Також Дмитро Чубенко повідомив про двох постраждалих внаслідок ударів. Це 65-річний охоронець, який має поранення голови і гостру реакцію на стрес. А також допомога медиків знадобилася і жінці, якій близько 50 років. Спікер обласної прокуратури зазначив, що внаслідок цього удару росіян великі і дуже навіть великі руйнування зафіксовані. Зрештою, ми наслідки спостерігаємо на відзнятих кадрах. За словами Чубенка, ворог використав БПЛА «Герань-2», ну, тобто шахеди фактично. І також надзвичайники, пожежники зазначили, що сталося у Харкові 6 осередків займання. Загальна площа пожежі становила понад 1200 метрів квадратних. Ми бачимо, що атаковано справді було промислові споруди, ймовірно, складські приміщення. І от доволі таки значна шкода, серйозна шкода завдана цими ударами російських безпілотників камікадзе. Також удар дроном по будинку було зафіксовано в місті Краматорську на Донеччині. Дрон буквально влетів у житловий будинок, пробивши стіну. І бачимо, власне, вже ранкові фото цього будинку і наслідки цього удару. У будинку все ж проживали люди, частково він був заселений, як бачимо, значною мірою якраз пошкоджені помешкання людей, квартири, особливо на верхньому поверсі, де цей дрон пробив дах і перекриття, і стіну фактично. І внаслідок цього удару, як повідомляє глава Донецької ОВА Вадим Філашкін, постраждали цивільні люди, зокрема поранені 11-річна дівчинка і 55-річна жінка. Загиблих, на щастя, немає. Пізніше Філашкін оновив свої дані, повідомив, що троє людей постраждали через цю атаку російського безпілотника. Про тип безпілотника не повідомляють, можливо, це було щось менше, ніж шахед, судячи із ушкоджень будинку, але бачимо, що вигоріли людські помешкання там, де мешкали цивільні люди, і атаковано було цілеспрямовано, очевидно, цей житловий будинок. І також про масовані удари дронів повідомляють із міста Дніпро, що вчора з вечора ці атаки почалися. Після 11-ї вечора було зафіксовано багато таких випадків. От, зокрема, Сергій Лисак повідомляє про 14 постраждалих через атаку безпілотників на Дніпро. Усім постраждалим від 18 до 87 років, тобто бачимо від молоді до людей літнього віку. Зачепила ця атака різних мешканців Дніпра. Половина потерпілих, тобто семеро з 14, були госпіталізовані. Наслідки удару можемо спостерігати. Зачепило як і приватні житлові будинки, так і багатоповерхівки. В багатоповерхівках вибило щонайменше 200 вікон, як повідомляє власне Філатов. Він додав, мер міста Дніпро, він додав, що міські лікарні приймають постраждалих зараз і комунальники, ну тобто це ще з вечора повідомлення, тому в теперішньому часі Комунальники чекали сигналу рятувальників, поліції, аби також стати до роботи. Ну, чому чекали сигналу? Тому що можливі повторні удари, нальоти. Росіяни часто це практикують. Після першого удару ще дрони долітають і атакують саме комунальні служби, рятувальників, тих, хто прибуває на місце першим. Постраждало загалом 5 багатоповерхівок у Дніпрі, в деяких пошкоджені були газові комунікації через оцей російський удар. Така от ситуація в Дніпрі, на щастя, теж без загиблих людей, але бачимо, що в великих українських містах ми знову фіксуємо нальоти російських шахедів, дронів, безпілотників, які атакують цивільних людей, цивільну інфраструктуру і житлові будинки. Наліт безпілотників і то масовий стався також на території так званої Російської Федерації, на території Росії. Ну, та російське міністерство повідомило, що за період часу із 8 за Москвою від учорашньої доби до 6 ранку 9 квітня за московським часом росіянам нібито вдалося зафіксувати, перехопити 158 літальних апаратів, звісно ж, українських, як вони зазначають. Найбільше таких дронів пролітало на територію Краснодарського краю – 67, зафіксовано офіційно росіянами. 29 Ростовська область, 15 безпілотників Північна Осетія, Аланія, 11 Воронезька область, 10 Курська, ну і далі вже значно менша кількість дронів. Це Білгородська область, окупований Крим, також Пензенська, Саратовська, Орловська, Ставропольський край і на територію Азовського Чорного моря теж якісь дрони нібито росіяни збивали. Отже, бачимо, що більшість безпілотників атакували Краснодарський край, Ростовську область, Кавказький регіон, тобто південь Росії. Це, ну, фактично відсотків 80, а то й більше від усіх запущених безпілотників летіли туди. І росіяни закривали вимушено аеропорти Владикавказа, Волгограда і Грозного через ці атаки. От уже на ранок зняли це обмеження. Про атаки саме на ці аеропорти не йдеться поки, але їх закривали превентивно, як то кажуть. І також відомо, як повідомляє телеграм-канал Астра, російське медіа, було атаковано воєнний аеродром у Моздоку, з якого злітає російська авіація, атакуючи Україну. Цей аеродром уже атакували в 2004 році в червні доволі успішно. Тепер відбулася ще одна атака. Глава Північної Осетії повідомив, що збито було 15 БПЛА у Моздокському районі. І атакували вони нібито саме аеродром. Астра також геолокувала фото з димом після атаки у Моздоку. Кадри було зроблено біля будівлі районного палацу культури у місті Моздоку. Це приблизно за 6 кілометрів від авіабази.
І повідомляють місцеві мешканці, що атака була націлена саме на аеродром. Наскільки вона була ефективною, успішною, зараз складно сказати. Потрібно дочекатися більше даних об'єктивного контролю, можливо, супутникових знімків, ну або ж коментарів від українських спецслужб стосовно цієї атаки. Можливо, неофіційні такі коментарі в медіа з'являться впродовж дня. Поки що все ще дуже свіже і складно сказати про результат атаки, але і масштаб, очевидно, був дуже і дуже значним. Також у Ростовській області демонструють різноманітні докази того, що українські дрони долетіли таки до цього регіону, атакували різні цілі. Деякі безпілотники цілі не досягнули, а застрягли посеред житлових будинків. Зокрема, у населеному пункті Аксай Ростовської області безпілотник буквально застряг поміж будинків, от завис на якихось дротах чи шнурках, і от, власне, на мотузках якихось, і бачимо, що особливої шкоди він там не приніс, не вибухнув цей безпілотник дрон. Ну, але таких дронів було дуже-дуже багато. Мешканців цього будинку евакуювали, як повідомляє там місцева влада, і ніхто ніби не постраждав. І мешканці Таганрогу Ростовської області повідомляли про велику кількість вибухів у своєму місті. Вони стверджують, що не було офіційного оповіщення про небезпеку БПЛА в місті, але потім почали гудіти дрони і почали лунати вибухи. Ну, місцева міська голова, мер міста написала, що таки оголошено безпілотну небезпеку і працює система ППО, але це вже в процесі роботи ППО таке повідомлення там з'явилося. Ну, тим часом світові медіа пишуть, власне, про те, що на боці Росії воюють китайці вже на фронті. Після вчорашніх заяв українських військових і президента Зеленського стало зрозуміло, що на боці Росії, ну, напевно, вже системно, нехай невеликими групами, але залучені у бойові дії громадяни Китаю. Нагадаю, що українські військові вчора щонайменше двох громадян Китаю взяли у полон у ході боїв на Донеччині. Йде мова про село Білогорівка біля Сіверського Донця і також село Тарасівка неподалік Покровська, на схід від Покровська. І там спрацювали наші десантні штурмові підрозділи, вступивши в бій із групами китайських найманців, чи як їх назвати, які воюють на боці Росії, і двох таких, власне, китайських вояків взяли в полон з документами, зі всіма підтверджуючими артефактами, що називається. Їх уже допитали. Фрагменти цих допитів з'явилися вчора також в українському інформаційному просторі. Є відео із цими полоненими. І, власне, президент Зеленський коментував цю тему під час вчорашнього брифінгу у ході зустрічі з прем'єр-міністром Бельгії. От, власне, можемо послухати цей коментар президента Зеленського. Український президент заявляє, що Україна офіційно звертається до Сполучених Штатів Америки і до Китаю, власне, із вимогою відреагувати на ту нову обставину, нововиявлену, яка от відбулася на фронті, а саме йде мова про залучення китайських військових у боях на боці Росії.
Мені здається, нам є що обговорити з американцями, і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Ми взяли в полон китайських військових на території України. В бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами.
Отже, президент Зеленський наголошує на тому, що різниця у залученні північнокорейських військ на боці Росії у боях і китайських військових полягає в тому, що китайці воюють саме на території України, і на цьому потрібно, власне кажучи, наголосити у контактах, в діалогах із нашими партнерами. Ну, очевидно, що вже і офіційно китайську сторону теж сповістили наші дипломати. Принаймні вчора про це президент теж повідомив публічно. Повідомлення від наших повітряних сил, оскільки є звіт стосовно збиття ворожих дронів, шахедів над Україною цієї ночі. Ну і також термінове повідомлення з'явилося от буквально хвилин 15 тому від наших повітряних сил. Це попередження про загрозу балістики над Україною. І з північного сходу, з північно-східного напрямку росіяни, ймовірно, застосували балістичну ракету, і тривога пролунала у дуже багатьох українських регіонах. Фактично йде мова про весь схід і центр країни. Ось так виглядає Зараз мапа повітряних тривог, і ми бачимо, що ця зона можливого ураження удару балістикою сягає центру країни, Кіровоградська, Черкаська, Київська області так само вкриті червоним кольором, ну і весь схід аж до півдня, до Запорізької області. Тож дуже просимо реагувати всіх наших глядачів на такі попередження, незважаючи на той жах, який відбувся в Кривому Розі через удар Іскандером, маємо розуміти, що ось така загроза, такі удари балістикою, вони можуть нести дуже і дуже велику небезпеку. Ну і також цієї ночі росіяни атакували масово шахедами та іншими дронами камікадзе Україну. Як повідомляють наші повітряні сили, йде мова про десятки дронів, про більше як півсотні дронів, якщо бути точним, 55 безпілотників загалом росіяни запустили з різних напрямків. Це Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ на півдні, Краснодарський край, мис Чауда в окупованому Криму. Ну і з цих 55 безпілотників 32 було збито безпосередньо вогневим ураженням, ще 8 не досягли цілей, оскільки були знешкоджені ребами, іншими засобами впливу і не завдали шкоди. Тобто 40 із 55, бачимо, що 15 безпілотників знешкодити не вдалося. І очевидно, що вони завдали шкоди, і то значної шкоди. Ми вже говорили про те, що Харків і Дніпро були атаковані такими російськими шахедами цієї ночі і вчора з вечора. Крім того, поговоримо, власне кажучи, про реакцію вже і закордонних інституцій, міжнародних інституцій на те, що відбулося у нас вчора на фронті, а саме потрапляння в полон двох громадян Китаю. Нагадаю, українські штурмові десантні підрозділи захопили щонайменше двох громадян Китаю в різних точках Донецької області. Отже, вступили в бій вони і в Білогорівці українські війська, і в районі Тарасівки на Донеччині із групами китайських найманців, поки що так будемо їх називати, оскільки достеменно невідомо, чи це регулярна китайська армія, яка на боці Росії воює, чи це все ж таки росіяни мобілізували на своїй території саме китайських громадян, які там проживали. Але от Державний департамент США прокоментував уже теж цю історію. Там назвали тривожними докази участі громадян Китаю в війні проти України. Речниця Держдепартаменту США Темі Брюс в зв'язку з оприлюдненими доказами участі китайських громадян в війні проти України наголосила на ролі КНР в підтримці російської агресії. Американці заявили, що США бачили повідомлення про захоплення в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії в Україні. Назвали тривожними такі повідомлення, таку інформацію. Китай є головним спонсором Росії у війні проти України.
І Китай постачає майже 80% товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. Саме 80% всього необхідного надходить із Китаю, наголосила речниця Державного департаменту США і нагадала слова президента Трампа про те, що подальша співпраця між цими двома ядерними державами, Росією і Китаєм, лише поглибить глобальну нестабільність, зробить Сполучені Штати і інші країни менш безпечними, менш захищеними і менш процвітаючими. Думаю, що це ще м'яко сказано, додала речниця Державного департаменту свою думку до формулювань президента США. Ось так. Ну і, власне, ми розуміємо, що ця історія із полоненими китайськими військовими розгортається на тлі все більш такої конфліктної, все більш активної торгової війни, тарифної війни Трампа проти Китаю та й проти інших торгових партнерів США, але проти Китаю особливо. Буквально от наприкінці минулої доби за нашим часом стало відомо, що президент США таки ввів в дію захмарні абсолютно тарифи проти Китаю, 104% на всі експортні товари з Китаю. Китай обіцяє відповісти і продовжити це протистояння. Ну і ціллю також американської зовнішньої політики є відірвати Росію від Китаю. Абсолютно ілюзорна мета, навряд чи американцям вдасться її досягти, але вони стараються. І от бачимо, що на тлі цього ще з'являються новини про те, що китайці воюють на боці росіян. Як це вплине, власне, на позицію американської сторони, побачимо. Президент України Володимир Зеленський вчора на брифінгу, спілкуючись з журналістами, говорив, що з американцями буде окрема розмова стосовно от участі китайських військових у боях на боці Росії. Україна буде говорити про це з американською стороною окремо і детально. Ну і так само вже сторону дипломатію Китайської Народної Республіки теж повідомили, тимчасово повіреного у справах Китаю в Україні викликали і повідомили в МЗС України стосовно інциденту, який відбувся. Чекаємо на реакцію китайської сторони, поки цієї офіційної реакції не було. Ну і також ми спостерігаємо за згортанням американських військ поступово у Європі на тлі такої тривожності і все більшої залученості, зокрема Китаю у війні проти України. Американські війська потихеньку забираються з Європи. Проти цього виступив один із ключових американських топ-генералів, головнокомандувач Збройних сил США в Європі НАТО генерал Крістофер Каволі виступив вчора вівторок проти виведення американських військ з європейського континенту. І така позиція суперечить планам адміністрації Дональда Трампа. На слуханнях комітету із питань Збройних сил Палати представників США вівторок Каволі зазначив, що послідовно рекомендував зберігати ту саму військову присутність кількісно і якісно з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році Мається на увазі присутність у Європі американських військ. Цитує генерала Каволі, зокрема, Політіко та інші видання англомовні. "Я раджу зберігати таку чисельність військ, яка є зараз", додав на слуханнях генерал Каволі. І його позицію в ході цих слухань підтримали публічно кілька республіканських конгресменів, законодавців, зокрема голова комітету з питань збройних сил Майк Роджерс і член комітету Дон Бейкон. Ну і бачимо, що у Пентагону і в Трампа наразі інші плани, і вони потихеньку намагаються згорнути американську військову присутність в Європі і все більше навантаження перекладати на європейські військові формування і структури. І ось доказом цього фактично стало виведення американських військових і техніки із польської бази у селі Ясьонка біля Жешова. Це головний хаб забезпечення українських військ американським озброєнням. Ми знаємо, фактично через Жешов, через Ясьонку все це озброєння йде. І ось ми маємо офіційне уже повідомлення вчорашнє від командування американських сил у Європі і Африці. Зокрема, генерал Крістофер Донах'ю, командувач цими силами, повідомив про передислокацію американських військових і техніки з тимчасової бази у Ясьонці, яка розташована за 50 кілометрів від українського кордону. Це рішення генерал Донах'ю пояснив тим, що відбувається економія бюджету в Сполучених Штатах воєнного, хоча, як ми знаємо, Трамп збільшив оборонний бюджет на 150 мільярдів. Принаймні новини про це з'являлися в американській пресі днями, але, очевидно, це йде мова про якісь інші витрати. Це не стосується перебування американських військових на східному фланзі НАТО. Отже, передислокація американських військових відбувається в зв'язку з економією бюджету. В Польщі було створено капітальні об'єкти, в які було вкладено значні кошти, заявив Донах'ю. Тож база продовжить існувати у Ясьонці, нею будуть користуватися польські військові сили НАТО. Робота з координації військової допомоги Україні через Ясьонку буде продовжена під керівництвом Польщі і НАТО за скороченої військової присутності США, заявив генерал Донах'ю. Ну, скажімо так, база в Ясьонці справді будувалася як тимчасова в зв'язку з потребами України в ході російсько-української війни. І, ну, але і в тому випадку можна точно згадати прислів'я, що немає нічого більш довговічного, ніж тимчасове, і ця база необхідна Україні зараз, як і нашим натівським партнерам, польським нашим союзникам. Тому очевидно, що базу будуть далі використовувати. Питання в тому, чи буде озброєння, чи будуть ці необхідні комплектуючі, боєприпаси для українського війська з боку Сполучених Штатів і далі постачатися через цю базу, чи буде що передавати. От, чи фактично цю базу будуть використовувати для вже транзиту і передачі європейського озброєння Україні, в разі якщо Дональд Трамп відмовиться його адміністрація далі Україні допомагати.
Ну а тим часом Трамп дуже серйозно сфокусований на тому, аби загнати Китай фактично під економічний плінтус, назвемо це так, загнати Китай в незручне становище, в слабку переговорну позицію своїми додатковими митами, які вже сягнули, складно навіть фактично вимовляти це число, 104%. 104% мит тарифів на всю продукцію, яка прямує на ринок Сполучених Штатів, фактично має сплачувати Китай додатково, оскільки так вирішила адміністрація Дональда Трампа. В зв'язку з тим, що Китай відмовився домовлятися зі Сполученими Штатами після першої заяви Трампа, коли там 30 плюс відсотків було накладено на Китай різноманітних тарифів, і Китай заявив, що буде вводити свої дзеркальні митні різноманітні навантаження, обмеження проти американської продукції, пішов на загострення Пекіну у цьому випадку. Трамп вирішив підняти ставки і додатково ще 50% мит наклав до того, що вже раніше працювало. І от від сьогоднішнього дня, від 9 квітня, 104% мит і тарифів додатково має сплачувати Китай на всю продукцію, яку експортує до США. Ясно, що це вбиває, ну, будь-яку нормальну торгівлю, взаємодію торгову і економічну між цими країнами. Чи довго цей ультиматум і чи довго ці умови взагалі пропрацюють, складно сказати, але Трамп зараз перебуває під тиском і великого американського бізнесу, і суспільства, яке мітингує, протестує, і навіть своїх же соратників по республіканській партії, які заявляють, що, ну, доволі обмежений період часу, термін є у Дональда Трампа, аби довести, що його заходи працюють, економічно працюють на Америку. І Трамп, розуміючи весь цей тиск, от уже на новому своєму публічному виступі на вечері Національного республіканського конгресового комітету в Вашингтоні кілька годин тому почав таку транслювати браваду, що у нього все гаразд, що він в сильній позиції, що всі вже тремтять торгові партнери США і летять терміново на перемовини з ним. Зокрема, японці нібито вже в літаку прямують на ці перемовини. І далі Трамп фактично збився на абсолютно якусь таку вульгарну риторику, заявивши, що всі ці країни йому телефонують, благають його змилуватися, дати якісь певні послаблення, готові йти вони на все, що завгодно. Вони буквально цілують мене в заявив Трамп. Зрештою, можемо послухати фрагмент цього виступу американського президента.
Це зовсім не війна, бо всі вони самі сюди їдуть. Японія вже прямує до нас просто зараз. Вони в літаку. Їх багато, усі жорсткі переговорники, але речі, які ще 2 роки тому ніхто б нам не дав навіть подумати про це 2, 3, 5 років, 7 тому. Тепер вони дають усе нам. Вони не хочуть, щоб проти них застосовували тарифи, і все дуже просто. Ми укладаємо угоди, а інші платять тарифи. Країни зараз платять тарифи. Китай наразі має тариф у 104%. Тільки подумайте.
Знаєте, тому що я вам скажу, що ці країни дзвонять нам, і вони цілують мене. Вони до смерті хочуть укласти угоду. Будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду, я зроблю все, що завгодно.
Ну, ось так звучав Дональд Трамп в ході виступу перед своїми республіканськими соратниками. Чи переконав він когось цим виступом? Хто там готовий Трампа поцілувати, а хто збирається воювати з ним економічно до кінця?